Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Клас! Я б тут жила.
А можна і я з тобою поживу?
А я типу прийшов до вас у гості.
Ага, прийшов у гості і залишився жити.
Ми ж друзі, то давайте жити тут всі разом, як у серіалі «Друзі».
Ти ще й таке знаєш?
Батьки дивляться, там прикольно. Не знаю, як там, а тут дійсно прикольно.
У кого б запитати, чи можна тут пожити?
О, це, мабуть, продавець. Зараз запитаю.
Вибачте, ви не підкажете?
Таке собі, якщо тут всі такі, то я щось не хочу тут жити.
І не кажи, він так тікав, ніби щось вкрав.
А що тут красти?
Це вже насторожує. Оце тобі і магазин дубок.
Точно потрібно бути дубом, щоб тут щось красти.
Може, й ручку від шафки відкрутив?
Ага, чи ніжку від тумбочки. Нащо воно йому?
Вітаю вас у магазині «Дубок». До речі, а ви ніде не бачили ключів?
А, ключі!
Скажете, якщо раптом побачите.
Отже, він вкрав ключі. Від чого?
Та звичайно, що від магазину, щоб проникнути сюди, коли тут нікого не буде.
І що він на собі винесе? Шафу чи диван?
Отже, у нього є спільники.
Точно, вони прийдуть уночі і він їм відкриє.
Так, бідний дубок, за що йому таке?
Ми ж не будемо стояти, склавши руки? Ні за що!
Ми маємо розставити пастки, в які він обов'язково потрапить.
У мене є харчова плівка, можна натягнути її.
У мене є папір і маркери. Можна його заплутати, розвішавши хибні вказівники. Вихід там.
Точно, він прийде прибиратися вночі, піде не туди, а там харчова плівка.
У мене з собою новорічні іграшки і машинка. Розкидаємо їх, і він послизнеться.
Клас! А у мене випадково з собою коробочка канцелярських кнопок. Як наступить.
У мене є банани, можна їх використати.
Тримайся, грабіжнику! Я ж задоволена, як класно ми все придумали.
Ага, нам би в поліції працювати, ми б уже всіх бандитів переловили.
Ага, я вже бачу, спецзагін дубок.
Чому дубок?
Тому що ми ж у дубку проведемо свою першу спецоперацію.
Я не проти, хай буде дубок. А що, прикольно.
Головне, що ми цю першу операцію провели успішно.
Спокійно, у нас все придумано.
Ох і посміємося ми з того, як він буде потрапляти у наші пастки.
Я це вже бачу. Тримайся, бандити.
Тихо, здається, йде.
Дивно, чому він не дочекався ночі?
Може, він хоче перевірити, чи ті ключі він взяв.
Ось він, ну-ну, ти ще нічого не знаєш, що на тебе чекає.
Зроби перший крок, і ти ознайомишся з спецзагоном Дубок.
Ти довго будеш згадувати, яку помилку ти зробив.
Мабуть, він нас розсекретив, він здогадався.
Ми можемо його втратити.
Не втратимо, бо ключі ось.
Я перепрошую, ви тут ключів не бачили?
Не бачили.
То ви знайшли ключі чи ні?
Вибачте, не знайшов.
То будете тут жити.
Ми знайшли!
Можна ми тут будемо жити?
Можна, але тільки в тому випадку, якщо наведете тут лад і поприбираєте.
Прибирати!